Всім доброго дня! Сьогодні до вашої уваги я хочу показати вам огляд Wi-Fi роутера, який я придбав у магазині Allo. І це буде навіть не розпаковка, а враховуючи вже мій місячний досвід користування, я вам розкажу про нього. Тобто, по-перше, чому я вирішив придбати саме цей роутер? У мене був старенький роутер однодіапазонний, і покриття по всій квартирі доходило до найвіддаленіших кімнат мінімальне. І тому, поспілкувавшись з технічною підтримкою провайдера, вони мені сказали, що, можливо, є сенс змінити роутер. Я подивився в інтернеті, і даний роутер T P-Link Archer C шістдесят чотири, він є лідером продаж, а також лідером за дві тисячі двадцять четвертий рік. І тому я вирішив саме його придбати. Чому я його вирішив придбати безпосередньо на сайті Allo, у магазині Allo? Тому що я вже багато яких гаджетів, пристроїв придбав у Allo. У мене жодного разу ніколи не виникало ніяких проблем, питань. Завжди персонал привітний, приємний. Також, що дуже немаловажно, це безкоштовна доставка до точки видач-, видачі і Allo є приємні бонуси. Це кешбек, Allo гроші і програма лояльності Фішка. Тому, враховуючи ціну даного роутера тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень, це середня ціна, яка на багатьох магазинах, але у Allo є свої такі маленькі, але дуже приємні сюрпризи. І так, розкажу про даний роутер. Даний роутер T P-Link, як я казав, Archer C шістдесят чотири, він двохдіапазонний, тобто він підтримує швидкість як і в діапазоні два і чотири герца до чотирьохсот мегабіт в секунду, так і у діапазоні п'ять герц він підтримує вісімсот шістдесят сім мегабіт в секунду. Тобто, у кого стандартний тарифний пакет, як у мене сто мегабіт в секунду, він буде ідеальним. Даний роутер має ось такий ось вигляд, він дуже невеличкий, компактний, чотири антенки. Також є можливість повісити на стіну, щоб він не займав багато місця. Е, в чому є, як би сказати, плюси даного роутера? Це даний роутер має технологію beamforming, тобто він допомагає покращити сигнали навіть там, де є перешкоди, тобто товсті стіни. У старенького роутера, він в мене стояв у одній кімнаті, а через дві стіни у той кімнаті швидкість від Wi-Fi була десь в районі тридцять-тридцять п'ять мегабіт в секунду. Після того, як я встановив цей роутер, то сигнал навіть у тій кімнаті була швидкість на рівні десь дев'яносто два дев'яносто мегабіт в секунду. Тобто ця технологія beamforming допомагає покращити сигнали навіть там, де є перешкоди, як я казав. Тобто вона сама розпізнає і концентрує сигнал в напрямку пристроїв в цих кімнатах. Також даний роутер має технологію M I M-O. Ця технологія допомагає йому взаємодіяти з кількома пристроями одночасно. Це означає, що чим більше пристроїв підключено, швидкість, напевно, втрачається. Але я підключав чотирнадцять пристроїв і на всіх пристроях перевіряв швидкість. То швидкість на всіх пристроях була від вісімдесяти п'яти до дев'яноста п'яти. Тобто за допомогою цієї технології можна мати однакову швидкість на декількох пристроях, і вона не втрачається, що також дуже такий приємний фактор. І надійний захист мережі. За новими стандартами безпеки є протокол W P A три у цього роутера, який забезпечує надійне шифрування паролів та підвищений захист вашої Wi-Fi мережі. Ось саме тому мій вибір припав на цей роутер, я їм місяць користувався і повністю цим задоволений. А особливо я дуже вдячний магазину Алло за приємні бонуси, за приємний персонал і за такий якісний і гарний товар. Тому, якщо вам дуже сподобалось, дуже цікаво, можете придбати і не пожалкуєте. Дякую вам за відео. Всім пока, підписуйтесь на канал.